Уявіть, що ви прийшли у тренажерний зал і зразу зайняли тренажер, якого ніколи не бачили раніше. Поглянули на наліпку з інструкцією, поставили вагу, яку ледь підіймаєте, і робите, як вам виходить. 10 підходів по 2-3 рази.
Yeah, buddy! Hey, wait! Yep.
Тренуєтеся і чуєте, як десь у кутку плаче інструктор. Він не витримує, підходить до вас і говорить: «Злізь звідти, тобі треба почати з бази».
Let's start with the basics.
Таке говорять не лише тренери. Більшість викладачів з англійської мови мусять казати щось схоже кожному другому студентові. Тож сьогодні ми розповімо, чому вчити англійську без базового розуміння неефективно. І згадаємо три найпоширеніші помилки, які допускають студенти. Поїхали! Отже, перша помилка стосується початку вашого навчання. Це пошук чарівного, ідеального курсу, який зробить з вас fluent speaker. Це те саме, що шукати в залі тренажер, який вам найбільше сподобається. Ви ще навіть не знаєте, як працюють ваші мовні м'язи, а вже переходите до перегляду фільмів і складних словосполучень. Звісно, шок інколи потрібен, особливо коли долаєте мовний бар'єр. Але якщо ви тільки починаєте, то до цього бар'єру вам далеко. Тут потрібен інший шок з порожнім грифом без додаткової ваги. Вам слід почати із загальновживаних слів і запам'ятати просту лексику, аби хоча б розуміти завдання у вправах. Тобто на початковому етапі вам не потрібні популярні інтенсиви чи прокачки із суперметодиками. Треба йти за програмою. Частини мови, прості часи, present simple, past simple, present continuous, future simple. Згодом переходьте до таблиці неправильних дієслів. І так далі. Схоже, як у школі. Робіть базу і поступово нарощуйте вагу. Що вам знадобиться потім, ви самі вже вирішите. Друга помилка – сприймати навчання, як його сприймають у школі. Щойно говорилося про те, щоб іти за шкільною програмою, а вже і це неправильно. Тут справа не в програмі, а у ставленні до процесу навчання. Поясню так. Чому багато людей не дуже сумлінно вчилися? Бо вони мали альтернативний, цікавіший варіант проводження часу. Замість уроків можна було погратися в комп'ютерні ігри або все, що завгодно, лише б не вчитися.
Тому що навчання нудне, вчитель суворий, а матеріал сухий і ні про що. Позбудьтеся цієї звички. Припиніть сприймати навчання як щось нудне. Зараз ви не у школі, тож зробіть цей процес цікавим. Знайдіть оригінал улюбленої пісні. Попросіть вчителя пояснити матеріал на її прикладі. Або щось схоже до цього. Адаптуйте програму під себе, бо насправді варіантів є безліч. Так ви з викладачем знайдете більше спільної мови, і він не буде асоціюватися з людиною, яка оцінює. А навпаки, з людиною, що допомагає і стане вашим новим другом, з яким цікаво вчитися. Переходимо до третьої помилки. І новачки, і студенти з досвідом часто вірять, що зможуть почати говорити лише тоді, коли знатимуть усі часи або позбудуться на підсвідомому рівні акценту. У результаті місяці теорії без практики. На прикладі із спортом уявіть, що ви читаєте посібник з бодібілдингу 3 рази на тиждень, а в спортзалі робите лише розминку і йдете додому додивлятися відео відомого атлета. Щось схоже відбувається, коли ви працюєте лише з теорією англійської мови. Якщо ваша мета навчитися говорити, то з таким підходом ви досягнете сотні думок у голові, а чути від вас буде лише непорозумілі початки речень.
Have you ever had a dream that you had you could you do?
Якщо ваша мета розуміти на слух, то відео без субтитрів, звісно ж, дасть вам результат. Проте, якщо ви читаєте нонфікшн сучасного автора, то будете знати лише сучасну, широкоаудиторну лексику. А коли візьмете до рук інший жанр, то розчаруєтесь. Розумієте, читання і слухання розвиваються швидше і навіть ширше, коли ви закріплюєте їх розмовною практикою.
And your little Beaver edging in the back of your RAV4 in the car park of Book of the Beppo.
Бо можна все життя вчитись читати і слухати, але так і не зрозуміти інтонацію і настрій співрозмовника. З письмовими навичками те саме. Ми можемо добре розуміти мову, але не відтворювати її. Тобто знати слова, але не розуміти за ними сенс. Бо справжня мова у мовленні. Сподіваюся, що після цього відео ви відповіли на кілька питань у своїй голові. І точно не будете займатися на тренажері, не пропрацювавши до цього з вільною вагою. А про те, як уникнути типових помилок і вчитись ефективно, дізнавайтесь більше на сайті AP Education. Там лише ті методики, що працюють, і ніяких тренажерів без базової підготовки вам не дадуть. До зустрічі у нових випусках!